Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Всіх вітаю! Мене звати Віталій і за освітою я ветеринар. І я працюю в сільському господарстві. Весь цей час я спостерігаю за малими і дрібними фермерами, а за проблемами, з якими вони стикаються. І зрозумів, що Україні необхіден проект, який допоможе цим людям нарешті заробити, зменшити свої затрати і риски, і збільшити заробіток. І тому 2023 рік – це рік, коли стартує новий проект, і він називається «Кропива. Все для фермера». А так як інтернет – це рушій для бізнесу, то всі наші потуги будуть зафіксовані в цьому блозі. Будемо знімати наші досягнення і наші невдачі. Так що підписуйтеся на це відео і спостерігайте. Перше, з чого треба починати, це, як кажуть, щоб щось купити, треба щось продати. І тому, зібравши невеличкий колектив, ми відправилися до мене в гараж, в прямому смислі цього слова, де я зібрав деякі залізяки. Ми вибрали найбільш цінні і перевезли до себе на склад, щоб подалі їх продавати. Що поробиш? <laughs> Таке життя. Ну, що, можна вже щось чесати, да, правильно?
Ти можеш уже, да, щось чесати. Ти сказав, що ти зараз будеш хлам перебирати.
Да, я буду зараз хлам перебирати. Уже хтось бачив цей хлам. Якщо хтось не бачив, подивиться ще. Так, происходит кошмар, ужас. Саме головне брату ось не поламати його спінінг за 2,5 тисячі. Надо буде. Ой. Я думаю, ми побачимося з тієї сторони зараз.
Ну да, я вряд ли перелізу тут.
Да. Ку-ку. Ух ти. Так, тут, коли ми записували минуле відео, яке зібрало декілька тисяч переглядів, ви часто питали, а оте продається, а оте. Я навіть не пам'ятаю, що тут є, так що можна ще раз написати мені, уточніть ці дані. Але я вам скажу, що продається все. Все буде на продаж піти по хорошим цінам. А те, що саме цікаве, ми ще й продамо на аукціоні. Ну, дехто вже на аукціонах був купляв, наприклад, накладки на КАМАЗ за 500 гривень, які коштують декілька тисяч, вихватили за 500 гривень. Я думаю, це халява.
Дещо залишимо, наприклад, отакі речі. Вони разом із токарним станком, поки лежатимуть, будуть чекати свого господаря, який приїде, його забере звідси. Оцю всю лабуду. Хорошо, що у нас не стекло продається. Ми одного разу хрусталь продавали, і поки довезли його на склад, так пару пачок хрусталя розбили були. Ну, що ж буває. Издержки професії. Ну що, погнали розгружати.
О, давай. Чуть-чуть покручу. Це ж на машину, а воно на компресор.
Є одне, це цікаво буде. Я таке, по-моєму, не показував. Зрителі, я ще не включив запись. Ой, ні, тут не будемо показувати.
Давай такі сповідь. А що таке блистить? Ворона.
Ой, господи, а що це у нас? Та ладно, я знав, що вони тут є, так що хоч так, хоч так. Це у нас диски.
Це москвич.
Ну, москвич буква М і буква В.
А.
А це газ. І ще десь у нас третій є. Фокусируємо.
Це дружба.
Нова. Гільзище. Латунь. А це тут лампи у мене такі є, я вже їх показував. Це ж ти, знаєш. А це футляр од них. Оце алюміній.
Да.
Це
Це фуганок.
фуганок, є рубанок, фуганок, а ще що є.
Да. Ну, типа рубанок, типа, якщо він здоровий такий длинний, то це фуганок.
Це теж якийсь редуктор.
Ні, це не коробка.
Ні, це не коробка, що це таке? Важим і умножаємо на 3. І все, уїхало. Це, зараз прощу, це
Це називається логарифмічна лінійка.
безперебойники, знаєш, Україна, це трансформатори, то хтось там добивав теж міцних, хтось викидав.
Викидали, да? А ось і понадобилось.
Тепер це.
А тепер ще в 4 рази дорожче купляють тепер.
Тепер тащуть якісь із Китая.
Заберем.
Що?
Знаєш, кстати, Андрюха, що це?
Це щось з Карсоном зв'язано.
Кал надо мною. Ось, наприклад, я не знав, що це таке.
Це такою штукою я делал отверстие в пеньке сквозне. Це ручний дрель, самий перший, наверное, який придумали.
Ручний дрель.
Да.
А мені сказали, що це сок качать.
Ну, бур. Не, можна і сок качать. Ну, отверстие таке, да, но у мене є здоров'я.
А, здоровий є?
Десь таке на 25, на 30 миллиметров.
Турбіна. Шас. Та стой, стой. Немає, воно тут і похоронено. О, все, Не-не-не, ми даже пробувати не Буде тільки 4 поршня.
Но если вы быстро понесете, если вы успеете донести, ну понял?
Це буде шок-контент. І тим більше яма зараз туди провалиться, блін. А ми там записали, що хочемо УАЗик поживити? Ні?
Нет.
Ні. Ну, хоч.
Ну, если ты будешь так терять детали, то ты его не оживишь.
Та хай воно.
А воно його вода нормально. То на следующий УАЗик остаток, знаешь, с расчетом.
Це перегони на...
Це може бути попаслили, що він помив, ну, помазав коленвал, щоб цей.
О, тоді на зв'язку. Спасибо. Вже будемо. Да, ти вообще не робиш?
Буду тепер знати по чугуну
Я роблю, коли я захочу.
І що я? І що ти захочеш? Не знаю, скільки тисяч цей ролик набере, я би хотів порекомендувати цього перевозчика, я там телефончик залишу.
Отакий. Комфортно, дешево і просто хороша річ. Так що рекомендую. І прийшов час знаходити нових постачальників. І це достатньо неважко в нинішній час. Ми познайомилися з адміністрацією одного заводу, який виробляє певну продукцію. Це котли, сушарки, дробілки. Сходили на екскурсію до них. Зараз ви її побачите. І обговорили, що ще може це виробництво виробляти. Також ми маємо вже постачальника посадкового матеріалу, а саме насіння кукурудзи як українського, так і закордонного виробництва. І замовивши першу партію пробну з асортиментами цих гібридів, ми відправилися на нову пошту, забрали їх і поїхали до нашого знайомого Юри, який відкриває магазин в нашому місті і виділив для нас, для товарів, окреме місце. Так що давайте подивимося, що за магазин і які в нього зараз справи.
А що ти тут делаешь? Витах? А що ти тут делаешь?
А я стою на рампі. Стою на рампі і жду свою посилку. 5 менше.
Так це хука?
Це кука.
А, кука! А?
О, Агрогол, це фермерська кукурудза. Зараз закинемо її. В машину довеземо до місця, а потім краще подивимося окремо, бо тут так мішають. Ну що? І ось ми приїхали. Куди ти від мене тікаєш? Ми приїхали в точку нову. Це фактично наш перший клієнт, з яким ми будемо працювати. Зараз ми зайдемо до нього в гості і подивимося, що в нього там і що в нього там буде. О, одний запах. Да. Тут іще підготовка, магазин відкривається з першого числа. Так що тут уже попередньо, як ви бачите, є товар. В основному це продукція Ава. Ну, господар прийде, нам все розповість, а ми поки що зараз знайдемо до цього місця.
Може тобі допомогти?
Все нормально. Я дома каші поїв. А ми потім їх зараз розставимо, бо не видно.
Це все, що ми привезли, да?
Ні, ще один мішочок. Так. Маркет якось вони тоді не йшли. Чи ти їх
Де він їх знайшов? Як саме лучше?
Чи я знайшов? Кстати, хто... Я нічого це не
Начинай з того, що ти сам кормиш своїх хрюшок. І всю історію.
Да. Спасибо. Хто не знає, там ми з Юрою вже записували відео, там може воно вискочить десь там, господи.
І можете подивитися, ми у нього вдома були на господарстві, да?
Да.
Так що, а зараз він пішов на слідуючий рівень і буде відкривати свою точку в нашому місті. Тобто,
В общем, що почалося? Ну, так же, як в прошлому відео ми з тобою знімали, у нас тоді було Ава Мілк. Ми тоді брали для бичків вже ж молоко.
да.
Помниш, я тобі показував?
Конечно, конечно.
Я взяв зразу Ава Мілк за це. Потім в дальнейшем я брав раніше другі там види преміксів, БМВД для поросят, для свиноматок, для откорма. Ну, так як вони, в общем, не дуже хорошо показали свої результати, перевелися. Раніше були хороші, а зараз в останнє время щось дуже то тяжко. Я заказав два мішка, заказав Ава Маркет в інтернеті. Заказав собі, привіз, попробував, побачив гарний результат. І потім, так як мені треба постійно надо в нормальних об'ємах, не по одному мішку, а постійно потрібно, тому що є свиноматки, є багато поросят, откорм. Їздив у такий ж магазин на Прилуки.
В Прилуки їздив, да?
В Прилуках, так. Да.
70 кілометрів їздив, коротше говоря, більше 70.
Там більше 70. І до бази десь 120 мені виходить мотатися. В общем, получается, потім я знайшов, пообщався з людьми і договорився з ними, вони дали мені контакти. Я зв'язався з представником і вирішив відкрити точку в себе в городі, тому що у нас такого немає. А показує дуже гарний результат на откормі. Собі беру на откорм. Ну, і хочу, щоб люди брали і вирощували. Тут нема ніяких <clears throat> стимуляторів роста. Тут чисто добавки, біодобавки такі прості, там соєвий, соя, кислота, ну там, да, вітаміни, все таке, нічого, стимуляторів ніяких немає, що там кормиш, кормиш, нельзя тоді різати для себе, спокійно ось кормом, різали, ніякого запаху, нема ніде нічого.
Вітамінки різні. Угу.
Прирост показує отлично, якщо правильно кормити так, як написано.
На бичках, да? Ти кажеш, чи
Бичкам я мало брав, я більше на поросятах.
на поросятах, наверное, да?
На поросятах, на свинях. Молодняк у мене з п'ятого дня їсть предстарт. Предстарт. А, це фініш. Предстарт таке.
Ну, він такий в гранулах, предстарт.
Да, у гранулках, ну, відкривати же ж не будемо.
Ні-ні-ні.
Він у гранулках предстарт, здається, починає з 5 днів. Результат у місяць вже поросята, якщо навіть лупляться вони грам по 800, невеликі такі. Якщо свинка не молода, ще первідка. Получається, до 4 неділь вже 10-12 кг вони в своєму вес, тому що їм йде повний комплекс вітамінів.
І по ціні, да, в принципі, нормально.
І по ціні, да, зараз воно вже конкурент, ну як, зараз навіть та сама калінка, пуріна, ціна, можна сказати, одинакова. Нема вже такого, щоб є дешевле. Є дешевле корм, але він нульовий. Я його брав. Брав не один раз. Ось очки Пополам ділив поросят, цим давав Ава, а цим давав там другий премікс, і результат був на очах.
А де вони зараз його виробляють? Оцей?
Виробляється в Черкасах, два заводи в Україні, один під Черкасами, а другий я навіть якось.
Тут я бачу в тебе. Це БМВД у нас під Черкасами, а другий. Це у нас вже для бройлера, да?
Це для курей, кури несучки, для бройлерів.
Це стартовий
Ну, ні, це постійний, це для курей несучок.
постійний.
Це БМВД, це для курей несучок готовий корм.
А для курей несуть. Оце може навіть на камеру, ти його дуже не гриби, у нас люди трошки не приучені до такого, да.
Не приучені взагалі, я не це. Я його і не грибу, це я взяв чисто, щоб він був для асортименту.
Та його, в принципі, можна вже на типа, на гровер, якщо що. Коротше, ладно, у нас тут БМВД, БМВД.
У нас, виходить, є дорожче. Оце Ава Уні, це як дешевший варіант. Він йде дешевший, проще. Тут є і комплекс. Можна взяти і кормити від самого, ну, від 12 кг і до 120. Ну, тут буде період росту із нуля до десь до 110 кг буде десь 180-210 днів.
Угу.
В общем, це і слабший. А це вже Ава здорова, це більше він, ну, він вважається середнім, тому що є ще Ава Про, професіональний, ну, там вже він 4% премікс, він, і ціна мішка там стоїть вже 1400, 1800, до 2000 там різних.
Угу.
Цей у нас середній діапазон, він йде від 1000, 1000, 1100, 1170. Ну, смотря там гровер, фініш або старт, смотря який. Всі в нас йдуть від 850 до 1000. Це дешевий варіант. Цього треба на одне порося викормити треба 40 кг, а вауні треба 46 кг на період.
Така минуточка реклами Ава. Тобто це буде магазин з продажу, значить, кормових добавок і корм, основна специфіка.
Да, буде.
А розкажи, що ось тут ти палети є, під що буде
На палетах буде, ну, зерно, наше обичне зерно, те, що вирощують на своїх полях, буде кукуруза, пшениця, ячмінь, овес. Ну і всі сопутствуючі, що треба буде для корма, соєвий шрот, соняшникова макуха, те, що треба для кормежки, так як кормимо ми, ну я кормлю своє хазяйство так, щоб люди могли приїхати.
в магазині, під кришею, подивитися асортимент, не на базарі, не на вітру, не на снігу.
Да. Да, в любое время. Да.
В любе время прийшов, купив, це дуже класно. І замовив. А ще краще, що хай замовляють зразу.
Да.
Центнерів 2, 3, 10, пів, тонна, 2.
Ну, то надо то багато. Цього корма треба 300 кг зерна і 40 кг, 46 кг корма хватить на із нуля викормити порося до 110-120 кг. І період десь 6-7 місяців. От роду.
Окей.
Так як ми кормимо тонну, за год треба викормити, щоб порося була та 150-170, то тут хватить 350, 300-350 плюс премікс.
Да. Це, по-перше, облегшує дуже сильно твою працю, тому що і время, час, а час за гроші не купиш.
Да.
А тут можна купити за гроші свій час. Це саме головне. Що ми, до речі, що ми пропонуємо? Юра наш буде перший, значить, клієнт. Ми хочемо наростити таку схему, щоб люди могли, співпрацюючи з нами, отримувати не тільки від нас товар якісний. До речі, я зараз і пропоную постачальникам також написати, чиї товари хочуть, щоб ми продавали, а і разом краще і швидше розвиватися. Тобто ми рекламуємо вас, а ви рекламуєте нас. Так що можете писати, я буду дуже радий і відгукнутися, якщо такі пропозиції будуть. Почнемо з кукурудзи, а там будемо працювати. Хотів зробити акцент. Якщо ви точка з продажу по всій Україні, напишіть, будь ласка, мені на електронну пошту, і ми додамо ваш магазин також до нас на сайт, і люди, замовивши товар, зможуть забрати в вашому магазині. Так що давайте робити бізнес разом.